Від Луки Святого Євангелія читання. В той час приступили до Ісуса деякі фарисеї і казали йому: «Вийди і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Він сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось виганяю бісів і зціляю сьогодні і завтра, третього ж дня скінчуся. Однак сьогодні, завтра і ще наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе! Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, мов квочка своїх курчат під крила, та ви не хотіли. Ось лишається вам ваш дім, кажу вам, не побачите мене, аж поки не настане день, коли скажете: благословен, що приходить в ім'я Господнє.